Нижня лавра буде закрита, доки комісія Мінкульту не поверне державі всі корпуси монастиря. Про це заявив виконувач обов'язків директора заповідника Києво-Печерська лавра Максим Остапенко. Він сказав, що на території монастиря знаходиться сімдесят дев'ять корпусів, але реальних споруд, у яких можна жити або проводити господарську діяльність, лише сорок. Він також уточнив, що ченці можуть залишатися на території лаври, молитися і доглядати святині у нижніх і дальніх печерах. А в готелях, які перебувають у монастирі, буде організовано центр реабілітації військових.
На сьогоднішній день ми вже повернули повністю і прийняли в користування десять об'єктів заповідника, але для того, щоб продовжити цю роботу, ми вимушені були зараз закрити доступ до Нижньої лаври через те, що там перебуває велика кількість невідомих осіб, які не представляються, не мають жодних правових підстав там знаходитися, але заважають і власне роботі заповідника, і в тому числі провокують тих ченців, проукраїнських, в тому числі налаштованих ченців, від їх духовних справ.
Від самого ранку поліція перекрила входи до Нижньої лаври, щоб комісія заповідника могла без перешкоджань прийняти ці об'єкти. Однак з таким рішенням погодилися не всі. Щонайменше у трьох будівлях лаври забарикадувалися сторонні особи і чинили спротив комісії Мінкульту.
Розкажіть, вас закрили чи ви не хочете виходити?
Ну ви ж ви ж ви ж нас чуєте. Не закривайте вікно.
Представники У П Ц вважають, що обмеження доступу відвідувачів до Нижньої лаври і все, що відбувається навколо святині, незаконне. Ченці називають це утисками священнослужителів та вірян.
Зараз е, заблокують корпуса, е, нібито в яких е, не веде свою діяльність, я так розумію, е, чоловічий монастир Києво-Печерська лавра Української православної церкви. От, е, ну, е, не знаю, що воно буде далі, але надіюся на все воля Божа. Як буде, так і буде. Ми продовжуємо жити, працювати, трудитися на благо України, українського народу, на благо своїх вірних чад, хто би там що сьогодні не говорив, яким би брудом не поливали наших священнослужителів, мирян.
Нагадаю, що Українська православна церква зобов'язана повернути заповіднику Києво-Печерській лаврі майно Нижньої лаври. Таке рішення напередодні ухвалив суд. Як події розвиватимуться далі, покаже час.